Львів готовий прийняти Євробачення. Не встигли українці оговтатися від ейфорії після перемоги Джамали, як мери міст почали неофіційну боротьбу за право приймати міжнародний пісенний конкурс наступного дві тисячі сімнадцятого року. Пропозиції озвучили очільники Києва, Херсона, Одеси, Дніпропетровська та Львова. Чиновники сподіваються на залучення інвестицій та в один голос обіцяють організувати все на вищому рівні. Які переваги у міста Лева, аби приймати європейців, дізнавалися наші журналісти.
Заповітні п'ятсот тридцять чотири бали від європейців, і Україна беззаперечний переможець, а Євробачення їде до нас. Під час першого інтерв'ю лише за декілька хвилин після тріумфу Джамала зазначає, де б хотіла, аби відбувся пісенний конкурс.
Мені здається, що Київ або Львів, або Одеса. Я не знаю, де, де буде можливість. Тому е, я, я, я дуже хочу, щоб Україна була готова до зустрічати дійсно важливих гостей.
Проте готових та охочих приймати Євробачення виявилось значно більше. Боротися за це право вже вирішили очільники п'яти міст України. Серед них і столиця Галичини.
Львів готовий, маємо прекрасне летовище, маємо багато готелів, де можна розміщати, і саме головне, ми маємо атмосферу.
Андрій Садовий певен, показати європейськість України можна лише у Львові. І на підтвердження згадує власні здобутки – Євро дві тисячі дванадцять та чемпіонат світу з шахів. Серед ймовірних майданчиків для Євробачення у переліку «Арена Львів», а ще комплекс до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Зараз на місці сучасного спортивного чи концертного комплексу лише бетонні сваї, втім за потреби його будівництво обіцяють продовжити.
Ми зараз розглядаємо можливість відновити це будівництво, і цей комплекс можна збудувати орієнтовно вісім-дев'ять місяців, що також було би корисно і для Львова, і для, взагалі для України.
І намагання не дарма. Євробачення у Львові – це тисячі додаткових робочих місць та промоція місту. І це поки що тішить і самих львів'ян.
Ну, швидше за все, воно і буде відбуватися у Львові, тому що немає більше де відбуватися, мені здається, тому що у нас є Львів Арена, і в ній вже проводили Євро, так що, я думаю, буде все круто.
Все ж таки це великий ризик приїхати в країну, де відбувається війна. Львів знаходиться все ж таки ближче до, і до Європи, і далі від всіх цих подій.
Будемо старатися. Рік ще часу є, треба прикласти зусиль, потрясти олігархів, і у нас будуть гроші.
У Львові готові боротись за першість, а поки чекають політичної згоди.